Вітаю. Якщо запитання конкретно по Simplex Lite, то до нього підходять тільки провідні навушники. І точка. Ось така модель є навіть від Nokta. Дешева, сердита і хорошо працює, перевірено з Findix Pro, вони йдуть в комплекті. Далі, друге, якщо запитання по Simplex Ultra. Simplex Ultra ось мені набирав пошуківець, ходить AirPods свої приєднав, він має AirPods. Телефонувала людина, має якісь Xiaomi навушники, ну теж якісь там якісні, сказав, що вони там біля 3,5 тисяч гривень вартують. Ходять, те, що було вдома, те взяли, тими ходять. Це затички, да? Далі, що підходить? Ну, звичайно, фірмові навушники, Nokta 5700. Поламалися, нові дали. Далі, якщо взяти китайські навушники з схожим модулем, вони нижче по якості, по конструктиву, не будуть мати гарантії, але вартість буде там 50 доларів їх. Це YAM 2 навушники. Це перевірено пошуківцями ходять, але теж треба брати перевірених людей, тому що, я так зрозумів, ці навушники в Китаї є якісь там версії А і Б, чи то раз в одній партії один модуль, в другій партії інший модуль пустили. Просто потрібно перевірити. Прийшли на пошту, замовили, під'єднали, нема затримки сигналу, забрали. В принципі, це всі ті навушники, які використовують. Можна під'єднувати різноманітні другорядні навушники, ось навіть там з брендових, і там і Philips, і інших відомих брендів. Но теж перевіряйте, щоб були Bluetooth, aptX мінімум 5.0, 5.2 версія Bluetooth. Якщо виникають ще якісь запитання, потрібно детально вам надати якусь інформацію чи під'єднати вас в групу пошуківців, десь там вже 1700 чи 1800 чоловік. Запитаєте, які вони використовують, де вони брали, і думаю, цей досвід буде корисний. Робите тоді запит на Viber на даний номер телефону.